Присутні. На сесії прибуло 15-14 депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу. Хто за? Проти? Утримались? України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропозиції, прошу вас.
Давайте я.
Вертелецький, Шандиба, Харченко. Хто за? Проти, утримались. Ну, всі хитрі. Три протоколи всього підписують, то не 100, да?
Так, минуло я.
Добрий день.
О, добре,
Підписував.
Дальше, шановні депутати, вам розданий порядок денний. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу. Хто за? Проти, утримались, дякую. Тетяна Петровна, тоді прошу вас, відбулася бюджетна комісія.
Всі зауваження.
Да. Ви знаєте, що в нас в п'ятницю сталося. Були на сесії, чули, бачили. Хто не бачив, на екскурсії не варто їздити, бо воно впливає на стан душі. Але війна є війна, і тому тут, на жаль, маємо те, що маємо.
Так, пропонуємо такі зміни. Виконавчий комітет знімаємо 100 тисяч здійснення заходу земельного устрою і знімаємо з фінансового управління регіональний сервісний центр МВС повернув нам невикористані кошти 20 тисяч і направляємо на Полтавське РВА закупівлю предметів і матеріалів для ліквідації наслідків 120 тисяч. Також ми У нас була повернення військової частини використаних коштів 25 тисяч і направляємо на управління ЖКХ на поточний ремонт світлофора. Ці всі зміни просимо, ну, затвердити.
Хто за те, щоб затвердити зміни, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету, прошу. Хто за, проти, утримались, дякую. І виділення коштів з резервного фонду, прошу вас.
От ми просимо прийняти таке рішення про виділення коштів з резервного бюджету Щербанівської територіальної громади. Виділити кошти з резервного фонду бюджету Щербанівської територіальної громади безповоротно в основі в сумі 133 тисячі 400 для придбання і передачі будівельних матеріалів мешканцям громади чи будинки, пошкоджені внаслідок надзвичайної ситуації. Главним розпорядником виділених коштів резервного фонду визначить управління ЖКХ. І передаємо цю суму ж в управління ЖКХ 133 тисячі 400, 133 тисячі 400.
Це для придбання вікон.
Будівельних матеріалів, там шифер, ні, там шифер і скло, і цвяхи до шиферу.
Скажіть чесно, да, вікна, шифер, скло, так, і цвяхи. Щоб, бо воно буде транслюватися, потім, щоб люди розуміли, що ми їх не залишаємо в біді.
Що вікна, да.
Сьогодні працює комісія по пошкодженому майну.
По Кременчуцьку.
Люди звертаються з заявами в ЦНАП по програмі «Є відновлення», будуть надаватися документи. По БТІ домовлено, що довідки,
Ті, хто постраждали.
хто постраждав, також по вартості 5 гривень за довідочку БТІ надасть. Ну, ті, хто власність до 13-го року у них вона була, в БТІ все зафіксовано. Тому на даний час оце така ситуація. Так що дякую за розуміння. На жаль, краще б збиратися по гарних питаннях, чим от такі, які є. Але ми повинні чітко розуміти, що от зараз повітряна тривога, куди прилетить, Бог його знає. Тому так. Все, питання ще є?
А що? А що можна проголосувати?
Що, проголосували?
Угу.
А, хто за те, щоб виділити кошти з резервного фонду?
Да, да.
Прошу, хто за? Проти, утримались?
Собрали.
Бачиш, хорошо,
Вже ми це.
що куди направили, да?
Так що дякую всім. На цьому сесія завершила свою роботу.